Друзі, вітаю вас! Хочу вам показати гума після зими. Скільки тут камінців. Бачите? Я її хочу все убрати, всі ці камінці. І почищу цю гуму. І потім вам покажемо, скільки вага цих камінців. Дякую. Друзі, я закінчив чистити резину від камінців. Зараз ми подивимося, яка вага. Це з одного колеса. Приблизно 99 грам. І грам 10 десь улетіло. Так що балансувати буде дуже важко це колесо, тому я вирішив почистити. Ось так. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Всім дякую.